Мої вітання вам у перший день весни. Сподіваюся, що вона для всіх українців стане переможною. Ну а команда 12-го вже традиційно підготувала для вас найцікавіші новини про події в Україні та на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу про головне. У війні з окупантами Волинь втратила героя з Нововолинська. Переселенка з Харкова відкрила в Луцьку школу. Молодь з Нововолинська об'єдналася з переселенцями і збирає гроші для ЗСУ. Майже 150 тисяч стільки вояків Росія вже втратила від початку повномасштабної війни з Україною. Лише за минулу добу Збройні сили України знищили 650 окупантів, 7 ворожих танків, 8 бойових броньованих машин та 10 артилерійських систем. Металобрухтом стала й інша техніка загарбників. І з кожним днем втрати росіян лише більшають. Ось, наприклад, наші захисники під Бахмутом показали, як ліквідували десяток російських диверсантів. Ворожу ДРГ вони помітили вночі та намагалися непомітно прокрастися до українських позицій. Бійці сил спеціальної оборони відреагували миттєво і знищили окупантів. 7 вбито, ще троє поранені. Загалом ситуація у Бахмуті залишається найтяжчою. До українських захисників, які нині там перебувають, направили підкріплення. В Міноборони пояснили, що рішення утримувати місто є стратегічним. Росіяни сконцентрували там основні зусилля, аби спробувати повністю окупувати Донецьку область.
Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. Я дякую усім українським воїнам, які, попри цей божевільний тиск окупанта, захищають наші позиції і знищують російську армію.
Росіяни натомість продовжують тероризувати мирне населення. Упродовж останньої доби ворожі обстріли на Донеччині пошкодили 15 будинків. Відомо про 4 поранених. Вчергове від окупантів постраждала школа, цього разу у Часовому Яру. Від ворожого вогню постраждав навчальний заклад і в Оріхові на Запоріжжі. Загарбники знову гатили по цивільній інфраструктурі. Місцеві 15 разів повідомляли про руйнування будинків або квартир. Відомо, що одна людина отримала поранення. А в Чорнобаївці поранений однорічний хлопчик. Окупанти вчергове відкрили вогонь по Херсонській області. Дитину до лікарні забрала карета швидкої. Хлопчик перебуває у стані середньої тяжкості. Уламки скла поранили йому вуха та обличчя. Перед цим також повідомляли про обстріл села Зміївка. Там через російську атаку поранено двох чоловіків – 54-річного місцевого жителя та 34-річного волонтера із Кривого Рогу. На Харківщині поранені двоє цивільних – це 52-річний чоловік і 13-річний хлопчик. Вони отримали травми внаслідок ранкового обстрілу Чугуєва. В місті зафіксовано 3 прильоти, пошкоджено багатоквартирний будинок.
Щоб відчули, як живуть українці. В Осло чоловік увімкнув сигнал про повітряну тривогу під будинком російських дипломатів. Про це повідомили в соцмережах. У ніч на 24 лютого 73-річний житель Осло Хетіль Кране прийшов до багатоквартирного будинку, де живуть родини російських дипломатів. З собою він приніс велику звукову колонку, яку вімкнув на повну потужність. З неї всю ніч лунав звук повітряної тривоги. Зазначимо, що норвежець був одягнений у футболку з написом «Прокинься, росіянин». На жаль, у війні з окупантами Україна продовжує втрачати героїв. 26 лютого у військовому шпиталі на Запоріжжі від отриманих поранень помер Роман Бербега з Нововолинська. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус і зазначив, що інформація щодо похорону буде згодом. Висловлюємо найщиріші співчуття сім'ї, близьким і побратимам. Герої не вмирають. Не змогла знайти омріяну роботу, створила її сама. Переселенка з Харкова відкрила в Луцьку дитячу медіашколу. У травні минулого року вона переїхала на Волинь із Харкова. Там вона працювала в медіашколі для діток, тож сподівалася знайти щось схоже і у Луцьку, однак безуспішно. З допомогою державної програми «Є робота» жінка отримала грант і відкрила власну справу. Тепер в обласному центрі Волині вона навчає діток журналістики, медіамаркетингу, акторської майстерності та режисури. Співають, грають, читають вірші і бавляться з дітьми. Молодь Нововолинська об'єдналася з талановитими переселенцями, щоб назбирати грошей для захисників України. Аби такий творчий тандем мав майбутнє, хочуть створити громадську організацію, яка діятиме в кожному місті Волині. Про амбітні плани, історії молоді з гарячих точок та репертуар, яким заробляють гроші юні артисти, дивіться у сюжеті.
А ми тую червону калину підіймемо.
У такій атмосфері і з таким настроєм відбувається чи не кожна зустріч колективу «Компаса».
«Компас» – це молодіжна громадська ініціатива. Ми зібралися для того, щоб робити місце кращим, залучати молодь і взагалі розвивати місто трошки різними заходами.
«Компас» – це тандем молоді з Нововолинська та переселенців, які знайшли прихисток на Волині. Вони об'єдналися для того, аби своєю творчістю допомагати Збройним силам України.
Як буду дивитись на очі оті, що тоді плакали в груди мені.
Микола родом із Херсонщини. На Волинь приїхав не так для власної безпеки, як заради дівчини. Катя з Енергодара. Познайомилась пара в укритті гуртожитку в Запоріжжі. Вони – студенти тамтешнього університету.
Зрозуміли, що як маємо так, що душа лежить одна до одного, і Так вийшло, що потім ми почали з нею бути разом.
Побачення в укритті й гуртожитку тривали недовго. Через активні обстріли Катя з сім'єю змушені були виїхати із Запоріжжя.
Я залишився в гуртожитку, залишився в Запоріжжі. Ми пообіцяли один одному, що ми зустрінемось. Я пообіцяв Каті, що я приїду.
І таки приїхав. Нині вони живуть в Нововолинську. Обоє в команді «Компаса». Микола грає і співає, а Катя бавиться з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Я вчуся на вчителя молодших школярів, тому дуже легко. І я до війни з дітьми працювала.
Збережи дітей та мати.
Харків'янин Сергій Клим приїхав у Нововолинськ із сім'єю.
Мені подобається доброта людей тут. Бо Харків все ж таки він різке місто. От, це бізнесмени, це ось такий розклад, це просто характер диктує життя. От, тут трошки це якось і повільніше, і добріше, з моєї точки зору.
Він співак і композитор. Вечорами грає в ресторанах, а у вільний час допомагає творчій молоді заробляти гроші для ЗСУ. «Компас», вважає, має велике майбутнє.
Всі дуже ініціативні, такі бойові і заряджені, тому якщо так, і всі вірять в мету, це звісно, в нього є майбутнє.
Потрібна злагода між усіма людей по всій Україні. Тоді Україну ніхто не злама.
А цього хлопця звуть душею компанії.
Буває таке, що перетаскую деякі грузи. Інколи розказую стендап, інколи розказую вірші такий.
Роману 15. До лав «Компаса», розказує, вступив без вагань.
Я не знав навіть, що це таке, я одразу пишу «буду».
Без вагання заради власного розвитку та допомоги захисникам пішли в команду «Компаса» і Юля з Поліною.
Якщо б у любові була алегорія, то, звичайно, для мене це ти. Ми щось робимо, ми рухаємо громаду, ми хочемо якось розвивати молодь, адже молоді потрібно кудись піти, щось зробити, тобто, щоб було цікаво, було якесь культурне дозвілля.
Поліна, до слова, приїхала на Волинь із Харківщини. До «Компаса» потрапила випадково. Шукала, де підзаробити улюбленою справою – фотографуванням.
Гей, гей, розвеселимо.
А це Даніїл. Він із Миколаєва. Нині живе у Володимирі, навчається в Нововолинську. Співати, каже, це не єдине його завдання в «Компасі».
Кожен з нас робить за чотирьох. Тому у мене справа гумору. Також я виступаю в ролі ведучого на закладах, пишу вірші.
Частину організаційної роботи взяв на себе Іван. Хлопець хоче, аби «Компас» об'єднав творчу молодь всієї Волині і не тільки.
Плануємо розширятися, тому ми дуже б хотіли, щоб молодь, яка талановита у нас, приєдналася до нашої команди.
Поки триває війна, молодь із «Компаса» працює на допомогу Збройним силам. Як тільки Україна переможе, частину зароблених коштів планують віддавати на відбудову України.
Я ж молитимусь за тебе, і за Україну.
У планах «Компаса» низка концертів, майстер-класів та презентацій. А головний план, до якого готуються нині – влаштувати незабутній концерт у день нашої перемоги. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Збив велосипедистку і втік. ДТП у Камені-Каширському. Волинський атлет феєрить у Дубаї. На Волині спалах епідемічного паротиту. Усі подробиці. На Волині спалах епідемічного паротиту. Перші 6 випадків свинки виявили у родині на Горохівщині. 5 із них – це діти. Згодом захворювання поширилось у навчальний заклад, де вони вчилися. Згодом там діагностували ще 6 випадків хвороби. Зауважу, вона передається повітряно-крапельним шляхом, а також можна заразитися через брудні руки чи предмети побуту. Загалом зараз відомо про 12 інфікованих в області.
За останні 10 років такого спалаху в нашій області не спостерігалося. Специфічного лікування для даного інфекційного захворювання не існує. І не лише в нас в Україні, в світі. Єдиним таким дієвим, ефективним засобом для профілактики епідемічного паротиту залишається вакцинація.
До слова, четверо дітей у родині, з якої почався спалах, не були вакциновані. Щеплення проводять комбінованою вакциною від епідемічного паротиту, а разом із тим кору та краснухи в 1 та 6 років. Це не обезпечить від хвороби, але зробить її перебіг легшим у разі інфікування. В іншому ж разі медики попереджають про важкі наслідки.
Майже до 20% всього безпліддя серед чоловіків – це якраз причина перенесений в дитинстві епідемічний паротит. Також і органи слуху вражаються, може призвести до глухоти. Також вражаються і підшлункова залоза, хронічні панкреатити можуть бути як наслідком від перенесеного захворювання. Також на сьогодні поширене захворювання, як цукровий діабет, також може бути наслідком від перенесеного епідемічного паротиту.
Щомісяця на наркотиках заробляв десятки тисяч гривень. Такий бізнес організував 42-річний житель Нововолинська. Наркотичні та сильно діючі лікарські засоби він реалізовував методом з рук в руки. Під час санкціонованого обшуку у чоловіка знайшли таблетки метадону, патрони та ножі, а також майже пів кілограма бурштину, який той зберігав незаконно. Щомісяця фігурант збував понад 200 доз заборонених речовин, отримуючи десятки тисяч гривень незаконного прибутку. Ще двох осіб затримали також учора у Володимирському районі на гарячому з психотропними речовинами. Триває досудове розслідування.
Збив велосипедистку і втік. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася ввечері 27 лютого у Камені-Каширському. Внаслідок автопригоди місцева мешканка отримала різні тілесні ушкодження. Її забрали в лікарню. Правоохоронці за гарячими слідами встановили, що наїзд на велосипедистку здійснив житель села Клітицьк Камінь-Каширського району. Його із автівкою, на якій він наїхав на велосипедистку, знайшли. Триває досудове розслідування. Ще одна аварія трапилася учора близько 17-ї години. Патрульні прибули на виклик про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Декабристів у Луцьку. Інспектори з'ясували, що водій «Сітроєн», який рухався по другорядній дорозі, не надав перевагу автомобілю «Опель» та здійснив зіткнення з ним. Постраждалих в автопригоді, на щастя, не було. Обидва легкові автомобілі отримали механічні пошкодження. На винуватця ДТП склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Волинянин виборов другу нагороду на міжнародних змаганнях легкоатлетів. Ярослав Окапінський з села Муравище Ківерцівського району здобув другу нагороду на міжнародних змаганнях World Para Athletics Dubai 2023 серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Як повідомив тренер спортсмена Андрій Рожок, 28 лютого відбулися забіги на дистанції 200 метрів. Наш Ярослав Окапінський здобув бронзову нагороду. Нагадаю, змагання з легкої атлетики в місті Дубаї розпочалися 26 лютого. Тоді Ярослав виборов першість на дистанції 400 метрів. Відзначу, що Ярослав єдиний на Волині легкоатлет, який представляв область на Паралімпійських іграх за весь час участі України у світових змаганнях. Ну а на цьому все. Я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, якщо бажаєте дізнаватися новини першими. А також не забувайте дбати про власну безпеку і донатити на Збройні Сили України. До наступних зустрічей!